Думи мої, думи мої,
Думи мої,
Думи мої,
думи мої,
думи мої, думи мої, лихо мені з вами.
Нащо стали на папері сумними рядами?
Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину?
Чом вас лихо не приспало, як свою дитину?
Бо вас лихо на світ, на сміх породило.
Поливали сльози, чом не затопили?
Не винесли в море, не розмили в полі,
Не питали б люди, що мене болить?
Не питали, за що проклинаю долю, чого нужу світом?
Нічого робить.
Не сказали б насміх.
Квіти мої, діти, нащо вас кохав я, нащо доглядав?
Чи заплаче серце одно на всім світі, як я з вами плакав?
Може, і вгадав?
Може, найдеться дівоче серце, карі очі, що заплачуть на сі думи. Я більше не хочу.
Одну сльозу з очей кару і пан над панами.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами.
За карі оченята, за чорні брови,
Серце рвалося, сміялось, виливало мову.
Виливало, як уміло, за темні ночі,
За вишневий сад зелений,
за ласки дівочі,
За степи та за могили, що на Україні. Серце мліло, не хотіло співать на чужині. Не хотіло снігу в лісі козацьку громаду з булавами, з бунчуками збирать на пораду.
Нехай душі козацькі в Україні витають, там широко, там весело от краю й до краю.
Як та воля, що минулась, Дніп широкий, море, степ і степ, ревуть пороги, і могили, гори.
А тим часом виросла могила.
А над нею орел чорний сторожем літає.
І про неї добрим людям кобзарі співають.
Все співають, як діялось, сліпі небораки, бо дотепні, а я, а я тільки вмію плакать.
Тільки сльози за Україну.
А слова немає.
Думи мої,
Думи мої, думи мої,
Думи мої,
Думи мої,
думи мої, думи мої, лихо мені з вами.
За думою дума роєм вилітає.
Одна давить серце,
друга роздирає,
а третя я тихо, тихесенько плаче у самому серці. Може, й Бог не бачить?
І хто тую мову привітає, угадає велике слово. Всі оглухли, похилились кайданах. Байдуже.
Ти смієшся, а я плачу, великий мій друже.
А що вродить з того плачу? Бур'ян, мабуть, брате.
Думи мої, думи мої, квіти мої, діти. Виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас діти?
В Україну ідіть, діти,
В нашу Україну, по бідиню, сиротами, а я тут загину.
Там найдете щире серце і слово ласкаве.
Там найдете щиру правду, а ще, може, й славу.
Привітай же, моя ненько, моя Україно, моїх діток нерозумних, як свою дитину.